Я вас щиро вітаю на своєму марафоні. Ці відео, вони будуть нести такий більш інформативний характер, пояснювальний для того, щоб ви розуміли, що ви робите, для чого ви це робите. І це розуміння, воно буде підкріпляти вашу практику. І, скажімо, мені здається, що так набагато краще, коли людина розуміє, що вона робить і для чого. Потім ви це приміняєте на практиці, бачите результат і все. І можна сказати, що ви оволоділи цим іскусством, тому що мало, я вважаю, що знати це означає саме слово, що ви можете це зробити. Тому коли мені люди кажуть, я знаю, як худнути, і вони до сих пір не схудли, не мають тієї форми, то я кажу, це ви не знаєте, як худнути, тому що якщо ви точно це знаєте, ви можете це примінити на практиці. Ось так. І на цьому курсі я буду, мені хотілося б дати максимум, я ставлю перед собою задачу пояснювати людям сам механізм, як працює схуднення. І схуднення працює завжди по одному, скажімо, тут є тільки один шлях, це шлях дефіциту калорій, тобто закон енергобалансу. Ви можете сказати, що ви це знаєте, але насправді можна сказати, що ви знаєте тоді, коли ви на практиці відчули, як цей закон працює. Тобто, я вам кажу, умовно, там, скажімо, ваша калорійність підтримки там 1800 калорій. На цих калоріях ви будете там лишатися в балансі. Для того, щоб там тобі худнути, ось тобі 1500 калорій, і ти чесно витримала ці 1500 калорій. В кінці тижня ти побачила результат, і оце ти зрозуміла, що дійсно, якщо я буду харчуватися на оці 1500 калорій, буду їх чесно тримати, то я 100% отримаю результат. І коли у вас з'являється це розуміння, ви для вас вже ви розумієте, що вам робити. Ви розумієте, що так, мені треба усе вчитися тримати ці калорії. Але яка складність виникає? Виникає складність, що не завжди так просто утримати ці, ну, тримати планку цю. Тому що нові ідеї, вони набагато слабкіші старих звичок. Все одно, якщо у людини певна звичка харчуватися, певна схильність до якихось продуктів калорійних, то, розумієте, потримати 3 дні і потримати 3 тижні – це різні речі. Плюс то схуднення, скажімо, яке ефективне для того, щоб втрачати жир, саме жир, треба Це робити на низькому дефіциті. Умовно, ви скажете: "Яна, ну якщо я хочу схуднути швидше, от мій базовий обмін 1800 калорій, а я хочу, давайте я буду на 1000 калорій сидіти, щоб швидше схуднути". Це так не дуже, скажімо, буде працювати, тому що таким чином ви заганяєте організм в стрес, і організм починає там, ну, по-перше, на 1000 калорій дуже важко закривати мікро-макронутрієнти, необхідні нам для життєдіяльності. Да? Це як умовно ви взяли іпотеку і ви кажете, ви ж не можете віддавати всю зарплату в рахунок іпотеки. Якщо ви будете віддавати, то вам же треба гроші там поїсти, ну, на якийсь мінімальний набор, да, життєвий. Ви ж не можете всю зарплату віддавати. Так само і тут ви не можете взагалі все віддавати, і тому ви можете віддавати тільки якусь частину. І це самий ефективний спосіб, яким робиться обезжирення. Я вам писала про те, що втрачати жир і втрачати вагу – це не одне й те саме. Справа в тому, що коли ми худнемо, ми з вами втрачаємо жир, втрачаємо воду і втрачаємо м'язову тканину. І жир це, скажімо, не те, що ми втрачаємо в першу чергу. В першу чергу ми втрачаємо завжди воду, в другу чергу ми втрачаємо м'язи, і потім аж організм не дуже хоче віддавати жир, бо ви всі знаєте, що жир – це стратегічний запас, який організм відкладає на, скажімо, випадок голодовки. Саме тому, для того, щоб, скажімо, ефективно обезжирюватися, ми маємо, скажімо, в більшій мірі втрачати жир, в меншій, добре, коли ми втрачаємо дуже мало м'язів. А це можливо тільки на низькому дефіциті, на дефіциті 10-20% від вашої підтримки. От, ну, умовно, якщо у вас там 2000 калорій ваша підтримка, то ваш дефіцит мінус 20% це буде 1600 калорій. Оце ваш, скажімо, нижче цього краще не опускатися, тому що можна визвати зворотній процес, можна втрачати більше м'язів, і от тоді ми отримуємо цю фігуру skinny fat, я вам зараз покажу тут. Це тоді, коли людина має невелику вагу, але відображення в дзеркалі її не радує. І в кінцевому випадку, ну, нам яка різниця, яка в нас цифра на вагах? В принципі, всі ми, якби, всі ми хочемо мати просто хорошу фігуру, ми хочемо мати підтягнуту шкіру, ми хочемо мати там плаский живіт, попу без целюліта, правильно? І саме для цього треба притримуватися певного механізму, скажімо, який працює.
Це що стосовно дефіциту. Другий момент – це те, що дієта має бути кінцевою. Прийнятий відрізок часу, на якому ми можемо бути в дефіциті, це 12-16 тижнів. Але якщо ви протримаєтесь чесно цей час, ви получите результат, який вас не просто вразить, а він просто, ну, в мене дівчата, коли, скажімо, обезжирюються по цій схемі, і вони кажуть, а що так можна було? І це дійсно так можна і так треба, плюс посильно. Посильно чому? Тому що, скажімо, дефіцит невеликий, дефіцит дозволяє нормально харчуватися. Да, звичайно, от на дієті дівчата кажуть, там вкусняшок, ну, не вистачає. Ну, дійсно, хто привик, наприклад, 3 рази в день після там сніданку, обіду і вечері заїдати там тортиком, але якась цукерочка, вона все-таки війде в любий, скажімо, калораж, можна вписати там цукерочку, морозиво, хто любить, там, і так далі. Ну, ви все це побачите в меню, яке я вам дам, там навіть в меню я прописую. От, ви отримали всі свої плани. І дивіться, саме для того, щоб тримати результат, ну, скажімо, я ж кажу, тиждень, два можна протриматись, а от протриматись більше – це вже задача з зірочкою. Чому? Тому що нові ідеї слабкіші за старі звички, плюс врахуйте той момент, що якщо ви розказали всім подружкам, що ви худнете, вони перші почнуть вас, скажімо, підбивати на такі штуки, типа, та скільки того життя, та з'їж, та цей маленький макарончик і так далі. Вони все одно будуть вас навіть підсвідомо, ну, збивати з цієї теми. Це може бути ваш чоловік, може бути хто завгодно. І <clears throat> коли у вас взагалі дослідження кажуть, що саме ефективний метод досягнення результату, саме так я отримувала свій результат, це робота з куратором. Тоді, коли у вас є людина, яка контролює вашу харчову поведінку. Чому? Тому що Дослідження кажуть, що саме ефективне схуднення, коли ви самі себе контролюєте і коли вас контролює ще хтось зверху. Да? Тобто контролює ваш контроль, коли у вас є слово перед кимось, то ви з меншою вирогідністю, ну, піддастеся на, скажімо, свої умовлення, тому що я коли от наблюдала, як мій мозок працює, тобто коли там у вас виникає ідея зійти з дистанції, ну, умовно, з'їсти якесь пірожено. Я чому кажу пірожено? Тому що є люди, які по сладкому виступають, є по соленому. Я виступаю по солодкому, і я от відслідковувала, як мій мозок от на початках, там, типу, ой, ну з'їж, та ну закажи цей десерт, та ладно, завтра з'їсиш на 300 калорій менше. Та ладно, ну там нічого страшного, ну дієта там на один день відсрочиться, ну це ж не катастрофічно. І якщо ці, скажімо, дозволялки ви собі там дозволяєте тричі на тиждень, навіть якщо ви, скажімо, взяли умовно там будні дні легше триматися, тому що там всі на роботі, можливо, у вас є якась там зайнятість, да? І потім приходять вихідні, коли треба йти в ресторан з друзями, проводити час, можливо, вдома, коли все це в нас же ж сопряжено якби з їжею, з застоллями і всім таким іншим. Тому вже складніше триматися. І саме для цього вам потрібен куратор, потрібен наставник, який буде, ну, перед яким у вас буде типу слово, і це у вас буде дійсно в такі моменти, коли ви готові вже типу проявити слабкість, у вас буде спрацьовувати, що вам здавати звіт, що треба закрити всі планки, далі ви зрозумієте, про що я говорю. І це дуже важливо, це ваш результат. То, дівчата, і завтра ви скидаєте мені скріншоти з калькулятору калорій. Подивіться на гайдики, я там вам прям скріни зробила, які мене цікавлять. Для чого це робиться? Це робиться для того, по-перше, щоб ви трохи поюзали додаток, хто не вміє користуватися. По-друге, це робиться для того, щоб ви побачили ціну кожного шматка. І по-третє, мені важливо, скажімо, при видачі там вашої планки бачити, яке у вас харчування було до того.
От, це така. Далі ви отримаєте кожен свою планку. У вас буде планка по калоріям, і у вас буде планка по білку. І ваша задача там завтрашнього дня, значить, вам треба вписатись в планку по калоріям і в планку по білку. Я вам даю меню, воно приблизне. По факту ви можете харчуватися будь-як, тільки у вас має співпасти оці дві цифри: калорії і кількість білку за день. Я вам отут зараз прицеплю, які значення ви маєте дивитися. Ну, в принципі, це все ваше завдання. Поки що ви, до речі, можете, я ж кажу, ви можете брати меню, харчуватися по меню, опять же, там меню воно типу приблизно на 1500, на 1600, по-моєму, калорій. І там білка, в принципі, але вам треба, получається, ви можете харчуватися по цьому меню, але ви маєте попадати в свої значення. Якщо у вас планка 1800 калорій, ви можете доїдати на цю планку, тобто ви можете або більше продуктів брати, ну, умовно, там написано 100 грам каші, а ви, якщо у вас планка більша, ви можете взяти 150 грам каші. Да? Якщо там указано, скажімо, ну, ви зрозуміли, ви можете збільшити, і якщо у вас менша планка, ви можете зменшити. Тобто ваша задача зробити так, щоб у вас оці дві цифри співпали саме по вашим конкретним даним. Я тому і зробила таке меню, воно досить, ну, багато кому підійде, бо дуже часто в мене по досвіду приходять дівчата, у яких планка там 1500-1600 калорій. Вот, і саме тому я зробила, бо вона більш така, скажімо, її легше адаптувати. Ну, от, під це. Цього меню ви можете вибирати собі в будь-який день, можете міняти місцями обід і вечерю. Це неважливо, нас цікавить загальна калорійність за день. Дуже важливий момент – це планування. Будь ласка, сьогодні подивіться це меню, подивіться, що ви там зможете приготувати на завтра, або не по цьому меню, а можливо, ви будете собі самі складати раціон, попадаючи в ці значення. Дивіться, з вечора ви маєте собі заповнити калькулятор калорій. Я вам зроблю наглядний приклад, як правильно формувати собі калорії, щоб набирати всі необхідні нутрієнти, які вам зараз задані. Я вам прям зроблю принтскрін екрана. Тобто, що вам треба зробити? Ви відкриваєте калькулятор калорій на завтра. І ваша задача наїсти там 100 грам білка. Да?
Тобто ви відкриваєте калькулятор, і ви спочатку в сніданок, обід і вечерю прописуєте всі білкові продукти, які, щоб набрати оці 100 грам білка. Наприклад, ви пишете сніданок 2 яйця, обід там 150 грам філе і там курячого, і вечеря там 150-200 грам риби. І ви бачите, що у вас з'являється цифра там в 100 грам. Отак легко собі збирати меню, тобто це як пазл, такий конструктор. Потім ви собі додаєте, наприклад, на сніданок там 2 яйця, ви туди пишете 2 тоста, наприклад, 2 кусочка хліба, це 40 грам. Чому, от, до речі, там от дуже часто в меню там 40 грам хліба. Чому 40 грам хліба? Тому що 2 кусочка тостового хліба — це 40 грам. От, і, тобто додали там хліб, а потім ви додаєте, там, я не знаю, що ви будете там, 10 грам масла, наприклад, ви хліб той намажете маслом. Там, не знаю, можливо, ви захочете додати туди там запечене філе зверху. Ну, у нас наступна тема буде про білок і про те, які види білка, поки що ми в рамках того ви можете, не знаю, сосиску зверху поклали, да, там записали 50 грам сосиска. От, і так далі. Потім там обід, ви до м'яса додаєте там 100 грам каші, і таким чином ви можете собі складати раціон з тих продуктів, наприклад, які є у вас в холодильнику. І це просто фантастично, легко і просто робити. Все, друзі, я вам бажаю успіху. Будь ласка, в мене одне прохання — це уважно все вивчати. Будь ласка, не відносьтеся так, типа, що та це понятно. Це не понятно, поки ви не зробили, поки ви не схудли, поки не маєте фігури такої, як би вам хотілося, то це не зрозуміло. І старайтеся, я вам дам дуже багато інформації. Єдине, знаєте, тільки єдине питання, наскільки багато ви зможете понести, скажімо так. Тому я вам зроблю під відео цим, це буде ссылка на YouTube, на закриту, в общем, в закритий YouTube буде. І після цього відео я вам зроблю такий гайд, це коротка видержка по тому, що в цьому відео, щоб ви могли собі відкрити, ну, цей PDF формат і швидко згадати, які, в тому числі, що конкретно по задачам, я теж все розпишу. Все, друзі, всім бажаю гарного вам настрою, бережіть себе, і ми з вами на зв'язочку.